Дуже багато у вас питань про суди. Отримуєте ви рішення позитивно чи не отримуєте. Зараз ви моделюєте в себе ситуацію, яка пов'язана з судом, може, з розлученням, з поділом имущества, або, ну, то есть, яке хочеш. Головне судебне рішення. І так, яке рішення буде прийнято в суді? За вас чи проти вас? Перша, друга, третя і четверта карта. І я починаю відкривати. Яке рішення буде прийняте в суді на вашу користь чи ні? Дуже буде багато емоцій. Я думаю, що буде прийнято рішення не саме для вас, тому що ви будете дуже багато емоцій, дуже багато. Рішення буде чесним. Тобто, якщо ваше діло нечесне, ви не отримуєте результат. Це рішення буде чесним, безкомпромісним, я би так сказала. Ви зберігаєте те, що ви можете зберегти, те, що вам саме належить, ви збережете. Ну, це емоції, і це буде по честі і справедливості. Це буде дуже професійна справа і, можливо, ну как, бесчестно суд не поступить. Тобто учитуватися будуть усі ваші бажання, але вони будуть чесними. Емоції, ну, я би сказала, ні. Тут залежить, мабуть, навіть від вашого адвоката. Якщо жінка адвокат, можливо, навіть два адвоката буде, і жінка, і чоловік, для вашого рішення. І ви справитесь, але ви отримаєте тільки ваше. Чужого ви не отримаєте. Суд. Яке рішення ви отримаєте? Варіант номер 2. У вашу пользу чи не у вашу пользу? Нет. Ви вообще не отримаєте позитивного рішення.
По-перше, ви нічого для цього не робите, щоб рішення було саме в вашу пользу. Ви надієтесь, не знаю на кого. А ви не дієте, не приймаєте ніяких рішень. Ну, може, то подали та й подали. За діло, яке ви розглядаєте в суді, є інші претенденти, і не один. І ви там всі кублитесь. Ну і як результат, ваші страхи, ваша замкненість, те, що ви нічого не робите для того, щоб саме для вас вирішилась ця справа, і ви нічого не отримаєте. Ви бачите, скільки мечів, повне розочарування, повне розочарування. Із-за того, що ви зараз сидите на попі ровно і думаєте, що воно само. Само в нашому житті нічого не приходить. Варіант номер 3. Суд. Чи буде суд на вашу користь, чи ні? Ви трошечки не так оцінюєте цю ситуацію. Вам дуже потрібно дуже багато дій робити, а ви також сидите на попі ровно. А ви, ну, если не в иллюзиях, то ви як повешенный человек видите мир вверх ногами, вверх тормашками. Тобто ви придумали собі одну дію, одну ситуацію, на самом деле вона зовсім інша. І вам потрібно домовлятися. Бачите, тут є дьявол, вам потрібно домовлятися, або ви провтикаєте свою ситуацію. Ви зараз вирішуєте, потрібно вам це робити чи не потрібно, домовлятися чи не домовлятися. Можливо, домовлятися не з суддєю, а з цією людиною, з якою ви судитесь. Тобто, бачите, наводити правильні мости. Тобто, компроміс должен быть. Дело будет длиться долго, с одной стороны, а с другой стороны оно потом трах-бах, раз и решилось. І я не можу сказати, що воно буде повністю в вашу сторону. Якщо ви домовитесь, то ви отримаєте те, що ви, ну не все, те, що ви бажаєте. Якщо ви не домовитесь, то очень даже возможно, це буде тягтися годами, а потім в один прекрасний момент суд закриється, прийме якесь рішення, отак, трах-бах і все, ми рішили. А ви будете потім сидіти, кусати локті, та чого ж я оце провтикала? Ну, потому що провтикала. Або провтикав. І ворожіння номер 4. Суд. Чи виграєте ви суд? Результат цього суда.
Нет. Нет, ви також дуже пізно схаменетесь, да? Тобто сейчас у нас идет пятерка жезлов. То есть здесь соперничество, здесь бьетесь вы на палках. Ви доказуєте одне одному, хто главніший, хто мудріший і так далі, і тому подобне. Тут у нас шестерка, десятка кубків. Тобто ви надієтесь, що вам допоможуть, вам щось порадять, вам щось скажуть. Тобто якісь такі надіжди у вас є, що у вас є друзі, і вони якось там звернуть на вас увагу, у вас є підтримка. Нічого у вас немає, я б так сказала. Ви дуже розочаруєтесь. Нема у вас друзів, які вас підтримають словами. Ви можете прийти чайку попити, бутилочку випити, да? Ви можете переночувати, ну не більше. Тобто на суді потрібно, щоб були професіонали, а не те, що вас заспокоюють і говорять, та вона муділа, либо він мудак, та вот заспокойся, суд на твоїй стороні. Нет. Не на вашій стороні. Императрица. Императрица – это женщина властная, волевая, яка може отримати виграш в суду. І я б сказала, тут у вас буде 50 на 50. Тобто те, що ви зараз сидите, втикаєте, ну, молодець, значить. У вас буде рішення 50 на 50. Ця людина діє правильно, імператриця не може неправильно діяти, а от ви дієте неправильно. Так що будьте уважні до свого діла, не піддавайтесь на емоції, а робіть правильні дії. Отаке цікаве ворожіння було для вас сьогодні. Я дуже радію, якщо вам воно відгукнулося. Якщо ви зробили якісь висновки, пишіть свої відгуки. Дуже цікаво, як я вас відчула. І, мабуть, ви вже почули свою пораду в цих ворожіннях. Замовляйте талісмани на виграш суда. Це будуть чорні камені. Зразу кажу, це будуть темні чорні камені. А їх можна зробити красиво. Ви бачите, я полюбляю чорний колір, і в мене красиво. Хоча я не судюсь. <laughs> Це в мене на, я знаю на що, <laughs> і вони мені дуже допомагають. І так, чекаю вас на ваші особисті ворожіння, щоб ви зрозуміли, що вас там чекає.
Є різні ворожіння, є просто аналіз, є глибокий аналіз, а є глибоке спілкування, тобто і гроші різні. Так що, якщо вас це цікавить, приходьте, будемо роздивлятися і шукати, яка людина вам допоможе у вашому суді. До зустрічі і бажаю вам, щоб все було справедливо.